Знову акційна ціна, акційний комплект, комплект Корсіка. Може бути в сірому кольорі та в коричневому кольорі. Також може бути такий кут і дзеркальний, правий або лівий кут. Три комплектації в нас в цьому саме комплекті. Перша комплектація з пуфіками іде. Наступна у нас комплектація йде з двома кріслами. І сама велика комплектація — два крісла та третє крісло. Три крісла. Цей комплект виконаний з алюмінія. Наші меблі можуть стояти на вулиці круглий рік, і зимою, і літом. Якість нашого ротану, який ми самі виготовляємо, і теж нічого не боїться. Може на вулиці знаходитися круглий рік. Цей комплект на 7 персон. Подушки у нас, дивіться, всі зйомні, на всіх чехлах. Це означає, що можна це зняти, попрати, заново одіти і будуть як нові подушки. У нас гарантія 5 років, але термін експлуатації наших меблів більше 10 років. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля нашого або на сайт наш matori.ua і замовляйте.